Наша сьогоднішня невеличка ще група організаторів. Ми вже на локації, до нас долучається Тетяна з ізоляції. Тож готуємо для вас цікаві новини. Великий піст. Отже, 132 метри vegan-маркету. Подивіться на цю білу красу. В дусі нашого покоління закинуті заводи ми перетворюємо в творчі лофти з великими можливостями для розвитку. Дуже сучасно.
Зручне розміщення від метро, тому що дуже тут комфортно, тому що зручні меблі, тому що більш лояльні умови.
Чудові сучасні меблі, гардеробна для відвідувачів. Навіть туалети в IZONE дуже затишні та красиві. Важка техніка для vegan-ідеї.
На KYIV VEGAN BOOM після всього маркету ось тут акустичні виступи музичних гуртів доєднуйтесь також. Дорогі друзі, на цій прекрасній надихаючій локації в Education Zone KYIV VEGAN BOOM, яку організовувала громадська організація «Єдина планета». Тут буде у нас панельні дискусії, лікарі про веганство, спортсмени-вегани розкажуть про свої чемпіонські здобутки. Також лекції від екологічного центру, від екологів, веганів, зоозахисників. Це буде дуже цікаво, дуже надихаюче. Чекаємо на вас.
Vegan.
У нас буде така дуже корисна активність. Це vegan-калькулятор. Можна порахувати свій позитивний вплив в життя планети та тварин. KYIV VEGAN BOOM Великий піст збирає найкращих шеф-кухарів веганів. Та ми будемо показувати вам, як готувати смачно, корисно та так, щоб жодна тварина не постраждала. VEGAN BOOM Великий піст – це зона здоров'я та здорового глузду. Сподіваємося, буде сонячно, буде такий веселий, теплий весняний день. І субота, і неділя. Представимо vegan фудкорт. Що це таке?
Фудкорт буде точно смачний, точно веганський, жодна тварина не постраждає. Тут буде купа різноманітної їжі.
Інформацію про учасників фудкорту дізнавайтеся на сайті та на сторінці нашого івенту у Facebook. Від raw до vegan кухні. Чекаємо на вас на нашому чудовому пісному фудкорті.
Як ви бачите.
Так, кожна людина і навіть улюблена тварина можуть відпочивати в цій комфортній сучасній зоні відпочинку. До речі, з екоідеєю. Подивіться, як тут єднаються природа і залізобетонні людські створіння. На території IZONE є навіть символічний залізний олень.
Крупного кадру, а потім.
Ми вже почали.
Да? <laughs> А потім зменшиш і так.
Так.
Для тих, хто не уявляє своє життя без велосипеду, може приїхати на festival і залишити свого вірного друга на цих зручних парковочних місцях для велосипедів. А отже, 100% беріть велосипед і приїжджайте на KYIV VEGAN BOOM.
Тож, 11-12 березня будемо вважати це великим відкриттям пісного сезону для тих, хто ще не постив, але готовий долучитися до цієї мирної справи. Ми відкриємо відразу і велосезон, ми відкриємо музичний сезон, ми відкриємо сезон лекцій, що розвивають людство в напрямку збереження ресурсів та всього живого.
Наша задача зробити так, щоб піст для вас почався і не закінчився.
Насправді так, є така думка. Ну, отже, Павло,
Так. Друзі, приходьте на KYIV VEGAN BOOM в IZONE.
давай, брате.
Це буде цікаво, це буде точно освітньо, це буде смачно. Приходьте на KYIV VEGAN BOOM 11-12 березня, Великий піст.
Так, от такий маленький бліц, маленьке бліц відео запрошення на наш KYIV VEGAN BOOM Великий піст 11-12 березня в IZONE. Запрошуємо та чекайте на нові відео стрічки від нашої команди. Мир, любов, єднання. Знімаємо невеличку відеоінструкцію, як швидко та зручно дістатися до IZONE, якщо ви приїдете на метро. З метро Тараса Шевченка. Будь ласка, притримуйте двері. Пам'ятайте, ви йдете на етичний festival. І от справа в нас Київ-Млин. Зелена стежка. З цього залізного забору вона проведе вас майже до самого IZONE. Ми бачимо такий мурал Київенерго. Він дає нам світло. Київенерго, давай нам зелене світло. Ідемо прямо до світлофора. От ми вже бачимо корпус IZONE. Так, переходимо через дорогу. Йдемо прямо до тумби IZONE.